Доброго дня, просимо сідати.
Поїхав мій батько, в принципі, на Майдан. Він був вже там другий раз. Перший раз він їхав, коли Шілінг Йосип Михайлович.
Батька назвіть. Шилін Йосип.
Шілінг через І.
Мгм.
чотирнадцятого березня п'ятдесят другого року народження. То він з братом був, казав, що барикади там, ну, допомагають, там шини він носив, отаке. І все, потім в нього розрядився телефон, і більше в мене вже зв'язку з ним не було. А двадцятого то я по телебаченню бачила, як розстрілювали людей. І, ну, то було десь одинадцятій чи пів дванадцятої, передзвонила його сестра, батька, з Хмельницьку, і сказала, що татине посвідчення, ну, в інтернеті, що його вже немає. Тоді його знайшов брат в Україні.
Скажіть, будь ласка, <clears throat> після подій із побиттям студентів і пізніше, яке було ставлення, можливо, вам відомо, вашого батька до діючої на той час влади взагалі і до правоохоронних органів, зокрема?
Негативно, як і в батька, так і в мене.
Чому, ну, скажімо так?
Ну, бо дітей побили ні за що.
Будь ласка.
Ви кажете, побили дітей, а ви можете повідомити вікові е, критерії цих дітей?
Зінченко.
Ну, діти стояли на май...
Ну, скільки, на вашу думку, їм було років цим дітям?
Ну, скільки то студенти, я звідки знаю, скільки там.
Ну, це на вашу думку, скільки років?
Ой, Ну, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один. Там залежно.
Мені на те время було також двадцять три роки. Я входжу в число дітей чи не входжу?
Ну, теж входите. Ну, але діти вас там, ну, не били, маю в виду. В них ні, не били. Я бачила, як то нормально, дубінками.
Ну, ви бачили одну картину, я бачив другу.
Ну, то ваше право.
Ну, не споримо, не споримо, є питання, є відповідь.
Та.
Ще питання.
Більше нема.
Коваленко.
Отут, зупиніть, будь ласка.
Стоп! Стоп!
Бачите, та. Бачите, в руках в нього нема нічого, ні зброї, ні.
От зараз ми бачимо.
От і тут мій от батько.
Ага, от сидять хлопці.
Мамцю, я тебе люблю, я тебе. Йоу, все.
Ми бачимо е, кадри чоловіка, який лежить. Е, і ми лише констатуємо, що ці кадри схожі на фото, які ми бачили раніше.
Ну, от машина. Тут зараз буде теж.
Ось наше відео. Прошу звернути увагу, що е, хлопець розмовляє по телефону.
Давайте посмотрим.
Железо пока хватает стабильно. Просто видим э, второй, третий уровень сверху и левую часть, и все. А, плюс, плюс, один на месте, второй ищет другую точку. Выходи наверх, если что, меняться будем до центра. Я плюс, плюс.
Прошу, десять сорок один, хлопець завершив розмовляти по телефону, але нам далі потрібно. десять двадцять вісім сорок один було. Угу. І тепер,
Угу. Угу. Він же лежить.
угу, тепер вже лежить.
Ну.
Хочу звернути увагу також на середнє відео і на відео крайнє праворуч. Автомобілі, вантажівки, які стоять вгору в бік вулиці Банкової по вулиці Інститутській. Також ми бачимо осіб, які стоять за цими вантажівками і з жовтими пов'язками. А також я прошу звернути увагу на ось цю особу. І ми бачимо в неї рюкзачок, який, якщо ми пригадаємо відео з назвою, яку ми не можемо називати в судовому засіданні, була в особи відміченою квадратиком жовтим.
На цьому відео ми побачили, що разом з вашим неозброєним батьком перебувають особи, в яких в руках мають нож, е- кілок залізний для нанесення тілесних ушкоджень. А ви погоджуєтесь з цим?
Так, я бачу, що є такі цей.
Скажіть, а
Ну, але вогнепальної зброї в них немає. А чимось від вас треба захищатися?
я не казав, я не казав, що в них була вогнепальна
Хочу зазначити, що під час, ну, всі бачили це відео, так, на даний момент, і там в їхніх розговорах було чутно, що вони ведуть революцію, про ніяку мирну акцію там розговору не йшлося. Також ви кажете захищатися, а чому вони е, якось захищаються і наступають? Я, по-моєму, на даний момент, ну, як би це трагічно не звучало, захищаються працівники правоохоронних органів.
Чому ви стріляли по людях, вони йшли вас доганяти?
Будь ласка, тише, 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 тише. Да. Питання.
Неадекватно. Не знаю, як то.
Да. Це, скажімо, констатація вашої точки зору. Питання є до потерпілих?
Ні.
Та перестань вже знімати це. Серйозно. Я не просив це знімати.